Видиме духовними очами, як жени-мироносиці получають першу інформацію о воскресенні Господа, поіменно їх Євангеліє називає, указує на то, що ті були способні перші видіти, котрі з великою вірою, любов'ю чекали воскресшого Господа. А нині церква вспоминає зачаття славного пророка, предтечі і крестителя Господня Іоанна. Святий пророк Малахія, то в 3 главі перший вірш, сообщає, що Господь Бог перед тим, як має прийти Месія, после ангела свого перед тим, предтечу. По-славянськи течи, значить іти, предтечи – раніше прийти. Русинське слово течи или розтечися, значить розійтися. І так предтечу видів духовними очами пророк Малахія. Ето він увидів тот момент чудесний. Ведь і всі знали іудеї, котрі чекали Месію, що іменно перед пришествием Месії має прийти його предтеча, буквально впереді сообщаючий інформацію. Так ся й стало в городі Юдиному, де жили Захарія і Єлизавета, побожні люди, ну, до старості не мали дітей, а на старі дні ангел явився Захарії і сказав: «Не бойся, Захарій, твоя молитва услышана, а жона твоя Єлизавета родить тобі сина, і ти наречеш йому ім'я Іоанн, не інакше». Точно так же і жінка Єлизавета потім підтвердила, що й вона би хотіла так, удивлялися всі. Но одно було чудо зв'язане з тим, що коли Захарія засумнівався, то ангел Господній сказав: «Що ти, Захаріє, ведеш себе так? Я Гавриїл, предстоящий пред Богом і посланий благовістити тобі. І ти маєш сумніватися? От будеш німим, доки не сповниться сказане Господом». Так і було, поки не родився Іоанн, ходив Захарія німий. А потім, тільки як уже рішили назвати ім'я дитинці, мама каже: «Іоанн», а Захарія ведь німий. Тоді попросив дощечку, написав: «Най буде ім'я йому Іоанн». І в той момент розкрилися уста його.
Ми добре знаємо дар Божий, коли уста у християн відкриваються. Ми добре знаємо, яке це благо, коли одного разу ти чувствуєш, що ти молишся, а молитва пішла легко, а слова церковні, євангельські, так, як будто би нека піща входила в тебе радость, як некое злато восприймаєш. Или наоборот, маса людей не чувствує отої благості і за неверіє, за безбожіє їхні уста сокриті. І такі люди, навіть читає Біблію, не розуміють, що в ній написано. От би 100 раз ходили із одної секти в другу секту до тих пір, поки Господь не зніме з уст їх німоту, ніколи вони не скажуть євангельське слово свято, мирно і правдиво. Так Господь явив у мір пророка Предтечу, і він прийшов у світ, і всі крестилися в ріці Іордан від Іоанна, де він їх тренував крещенням водою в покаяння, тренував їх каятися. Раніше то було весьма незрозуміло, непонятно. А Йоанн казав: ідіть сюди. Приходили книжники, фарисеї, і їм казав: порождення єхидне, то есть діти зміїни, і ви прийшли. Також і сте прийшли сюди, та сотворіть плоди покаяння достойні, і не називайте себе ми діти Авраамові, таких, як ви, Бог собі з каміння може сотворити. Так поступає, помня слово пророка Малахії, видя рождение пророка Іоанна Предтечі чудесної, і його чудесна проповідь, його крещення Ісуса, його авторитетне указання на нього, держав в руках наших Євангеліє, Слово Боже, ми й тут, діти Божі, добре обізнані, добре освідомлені, що чим обладаємо ми, чому є суть православної віри, держимося єдинства з канонічною церквою українською, а у вічності віруємо, разом зі святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.